Ґрипа мене накрила конкретно, бачу, буду з того виходити довго. Тому якби роботу складну робити просто нема чим, руки не слухаються, голова не варить. Але ось підвалило щастя, і поки дихаю, то роблю принаймні руками щось, що можу робити. Привалило щастя, знайомий нарубав мені полок і огризків стільниці. Це кухонна стільниця, товста. Це буде моя робоча поверхня для столу. То буде такий довжелезний стіл або два. А з цих речей зробляться полки, поверхівки, етажерки для ящиків зі сміттям. Коротше, сьогодні збираю полки. До речі, сильно лаханувся. Підвальне приміщення, думав, треба запустити торці. Щоб було скоріше, рівненько вискладав, воно рівненьке. Дай, думаю, торці махну фарбою. Махнув, а потім півночі відмивав, бо зранку би викинув все як один єдиний брикет. Коротше, затекла фарба пів сантиметра до сантиметра по краю, де я запускав. І відповідно мав дурну роботу з розчинником. Коротше, голова не варить, то біда, лаханувся. Готую місце в підвальному приміщенні. Думав, може ще вапняною фарбою махнути маю, але часу не маю, напевно, не буду. Напевно, змонтую. Ось лежать кутники. І відповідно монтую тут столішницю, ставлю поверхівки і можна буде заїжджати. Робота кипить, розмітили. Столешницю поки що одну буду ставити, тому під неї і кріплю. Між кронштейнами грубо п'ятдесят сантиметрів. Я думаю, що буде триматися. Полки вже зібрали, смітнички. Так, крок по кроку доробляємо. Та лампа на стелі, робоча поверхня стоїть. Зробив досить високо, хотів високо, тут біля метра є. Я думаю, для роботи буде нормально. На рівні цицьок чуть вище робочий орган тут виходить, і чуть-чуть зігнута, розігнута від дев'яноста рука. Ну, коротше, метр, грубо кажучи, висота поверхні. Цього би мало вистачити. Знизу є напхати всякого сміття, зверху ще будуть полки, плюс тут смітнички стоять. Поки що так, можливо, ще якесь додаткове освітлення і розетки. Маю коробку, від неї візьму, бо ніколи тут таке не планувалося. Відповідно, саме в цьому куті одна єдина розетка, але її буде сильно мало. Поки так, бо нема здоров'я більше. Хочу похвалити штукатурів. От щоб ви розуміли, яка щілина. Це підвал. Це робилося штуком за один прохід. Щілина є, я лишив так хотів, а вона однакова кругом. Це одна два з половиною метра фактично. Така рівна стіна.
То одні з небагатьох майстрів, яким я буду вдячний до кінця життя. І котрі дійсно стали, прийшли, встали, зробили і зауважень нема. Площа в мене там формується. Це гідроізоляцію я зробив трошки неправильно. В мене торець бетонної плити не заізольований. Периметр весь повністю дренаж зроблений добре, а от торець ні. То воно знизу собі, з торця фундаменту понизу чуть-чуть підтяг. Зараз вологість смішна, всього-навсього сорок відсотків. Але весною, осінню, як йдуть дощі, в мене ще немає відмостки, в мене щебінь і воно все йде в землю і трошки дається в знаки. Тому треба думати все-таки за бруківку, щоб тут вже було сухенько. Це мала бути опалювальна, але так не склалося, бо є нюанси. Гідровузол, вхід води. Я в ямі, в мене інколи легко вісім атмосфер валить. Правда, він в статиці не працює, тільки в динаміці. Ну і якість води в нас ніяка, то відповідно фільтрів, їй богу. Тут мав бути котел, але він не зміг бути, бо котел дає чотири літри води за годину, а каналізація в мене під стелею. Тому, на жаль, котел в опалювальну не став. Рециркуляція, мав бути сонячний бойлер, його не буде ніколи. Поставлю звичайний електричний бойлер. Тепер, коли маю світло, то в цьому є доцільність. От температура, прошу дуже, зараз шістнадцять-сімнадцять градусів на зовнішній ціні. Ми в землі. Земля йде по діагоналі, тобто одна стіна повністю в землі, а друга вже повністю в повітрі. Тут в мене димогарний канал мав бути на дах, твердопаливний котел, але буде стояти теплонасос. Ось є врізка в гідросистему теплих підлог. Ну і внизу там теплообмінник маринується на теплонасос, який я не знаю, в якому році зберу. А, дренажний приямок на випадок, якби цей гідровузол мій щикнув, бо я його сам збирав, то все, то я півхати сам робив. Підлога тут напівсуха стяжка пофарбована по стяжці фарбою, тому що треба буде подумати за, за якесь додаткове покриття, напевно, лінолеум кину. Модел три ділити, як мені хочеться, я ся волочу.
Ну там, коротше, батарея двадцять п'ять ес. А це ти маєш зараз два ес.
А, два ес врубав Теслівську.
Я її рубаю як хочу.
Навчився паяти, заливає і воно працює. Зараз налетять, скажуть, що то до сраки, що то ненадійно. Але чоловіка знаю давно і, в принципі, знаю, якщо він каже, що в нього працює, то в нього працює. Ось гарно видно,
Це п'ять років вдома на даху працює.
п'ять дома працює, п'ять років. От видно гарно охолодження, тобто полоса алюмінієва з каналами, через яку проганяється тосол для охолодження елементів. Я пердолю, я не знаю, як він то ріже, рубає, Головне, як то кажуть, щоб вогнегасник поряд стояв. Андрію, тобі не страшно?
Ні.
А ну, дивися, а це не потекла?
Потекла. Як, е, вона в кожній бата-, в кожній батареї машини таких двадцять-тридцять тече. І для того стоять два токових шунта.
А, то, то. А, в тебе ще вони не перегоріли.
І якщо тільки він перегорить, це говорить про те, що вона згоріла.
Логічно. Для того вони, напевно, і роблять такі захисти, власне, щоб...
Основне, основне в тій даній основі не псу, не псути токові шунти. Як тільки, тобто, от, ось є псутий ток, тут є псуті. Якщо звернути увагу.
Ну, підводи ти маєш на увазі, то не шунти, то підводи, захисти, типу, якби.
Підводи, шун, ну, це шунт. Тобто він має е, згоріти при перевантаженні тої ячейки.
Ну, зрозуміло, типу, як запобіжник, виконує роль запобіжника.
Запобіжник, так, причому по входу і виходу, тобто по мінусу і плюсу.
Угу.
Бо в середині самого елементу токових запобіжників нема.
Круть.
Але ті люди, які стараються перепакувати елементи, чи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чи двадцять один сімсот, вони роблять велику помилку. Тому що вони, перепаковуючи, знімають шунти. А це якраз і створює проблеми.
Створює проблеми потім.
Тому, говорячи так, хімія.
Можна питання? Мене клянуть, мене клянуть за кислотні герметики, які я використовую. Якби як досвід підказує, що полаку?
Оцей герметик, цей герметик, це є не просто герметик, він е, існує тут. І, і, з, з, послухай, ти не повіриш, але це є хімія, яка батарею тушить.
Він як, він як жвачка.
Тобто, як тільки воно починає горіти, ця хімія розплавляється і затухає.
Ага. Це є рідний, рідний наповнювач, та?
Так, так, так. Це, оце звичайний силікон.
Цікаво. А можеш підказати мені якийсь варіант силікону некислотного? Є такі?
На жаль.
Ну, от я так кажу. І мене клянуть, а я по досвіду бачу, що ніхрена воно не роз'їдає, принаймні в звичайних умовах експлуатації.
Звичайний силікон.
Ну, але, як то кажуть, кожен дрочить як хоче.
Звичайний, звичайний силікон.
О, а тут я в чувака лижу знайшов. Я вже давно на лижах не був, але ця лижа якась трохи коротка. Трохи з контактами. Я так розумію, що вона залізофосфатна. Андрій, що це за лижа в тебе?
Який залізофосфат бі ай ді?
бі ай ді, а від чого та лижа?
Від машини?
То в машині такі акумулятори?
Так точно.
Я пердолю, скільки живу, такого не бачив.
На.
Капець. А як вони формуються в батарею, скільки їх, як вони виглядають? І що та лижа вміє?
Е,
Капець, то десь метр, напевно, навіть більше.
так.
Метр двадцять. І скільки є, то є три, три плитки і кусочок.
Ну от уяви собі три і три вольта, тобі треба там назбирати, а тобі треба там назбирати чотириста вольт.
Ну, метр тридцять, метр двадцять, напевно, плитка. Ага.
Ну от вони послідовно всі вперед.
Але, блін, яке воно плоске, блін, то капець.
Так.
Я, блін, в шоці.